Це, а, ви, а ви звідки приїхали? — Ну, Запорожье. Запорожье, да? Да. А як ви саме догадались, що треба сюди прийти? — Я просто, я чесно сказал, я 14 років був в місцях. — Ага. — Я в ноябре Так, так. так. — І приїхав сюда. Я пришел туда, на меня там налетели вот эти там какие-то, блядь, не русские там, бля, ну, западная Украина. Я, да. я не по этому адресу. И потом мне женщина сюда привела бля, Место. Бля. А, ясно. Чтобы И за, за, за Януковича? Ну, а? понятно, я там был везде, блядь, бандит. На так, а Янукович типа свой, да? Ну, а кто? Чужой, что ли? Ясно. У меня в паспорте все есть. <реш> Ясно. Так ви так, а ви ж вважаєте, що Янукович такий порядочний бандит, що я треба підтримувати. Ну а какой? <реш> так я же помощником адміністрації на зоні. <реш> ну я, люди всякі <реш> міняються. <Була>. Меняється, да? <реш> <в життя. реш> Когда-то кто-то <реш> був, блядь, може бути. Тому що вас трохи пацани розвели, тому що це... Тут хлопці вас трошки розвели, тому що вони тут стоять якраз <реш> проти Януковича. <реш> ну, якщо проти, значить, тоді щось зробити. Ну ладно, Олег. Ну, мені здається, що ви не в ту сторону пішли, тому що ви йдете в ту сторону, я, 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 я завжди казав, по таких, як ви буде їздити, розумієте? Ні, ну да, я просто не знаю, я приїхав сам сюди, знаєш, дорогу, думаю, як то що там, може тут і надо бути, Я там не знаю, може і там надо. Я откуда я знаю. Просто если бы правильно, що там, як оно Я вот в 2000 году тільки сів. Ясно. ну скільки ви відсиділи? 14 років я говорю. Круто, да. Ну, я, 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 вам скажу, я вам скажу таку річ, що, щоб ви зрозуміли, що а, а, Янукович все робить, все робить так, щоб вся Україна була великою зоною. Ну, щоб не ми не всі знаю, сиділи, не, як, як на зоні, розумієте? Ну, на Баланті, короті, на їхніх подачках. От. Тому, ну, і, знаєте, я не знаю. Що у мене камера знімає? Так, знімає. <ріг> Ну, ну то, що, бо, що, не бачили. Вірите <рігав> мені, Щас, чесно, чесно сказати каждому в дано хер кто-то будет идти сватакнется и все правильно конечно тому я кажу что я бы вам, я я, я, я вам, вам не я бы вам я бы вам не рекомендовал короче это все робити. я в 2000 году был там не было ничего а сейчас я время такое блин, через пять лет надо сейчас там мобильные телефоны я знаю. Компьютеры. Сейчас любая связь. Я знаю. И девку привезу тебе. Я знаю. Ну и все. Зачем мы делаем? Ну так что прессу, а? Ну это добре. на приду. Доброе э. лишь слово вам.